Вітаю вас, мої дорогенькі, що чекає вас в майбутньому? Що чекає в майбутньому? Одразу приступаємо. Двійка кубків. Ви зустрінете партнера. Якого партнера? Подивимося, що це? П'ятірка мечів. Що це за партнерство таке? Ви знаєте, досить перспективне партнерство. Я зараз хочу дізнатися, що це за підстава така. Я бачу, вас, до вас підходить якась людина. Просто тут дуже хороша карта спочатку йде, а потім п'ятірка мечів. Тут якась зрада. Якась зрада. Начебто вже потиснули руки один одному, обмінялися пару словами, про щось домовилися, і тут зрада. Але це досить серйозно вас все рівно е- просуває вперед. Бачите, яка ситуація вийшла? Ну, я би хотіла ще тоді, що це за людина, яка вас зустрічає? Що це за людина? Імператор. Чому тут п'ятірка мечів? А його покажіть, будь ласка. Начебто кажуть, ні те, ні се. Його карта смерть. Шістка кубків. М-м, це з минулого. Це людина з минулого йде. Чоловік, який з минулого йде. Тобто, ну, в майбутньому, найближче майбутнє буде, найближчого, в найближчому майбутньому буде проявлятися чоловік з минулого. Ось так. Як може минуле прийти в майбутнє? Мені оце цікаво. Тобто тут е, саме про це і хочуть вам сказати вищі сили, що е, якось воно не, не стикується. <laughs> І п'ятірка мечів, вона просто відображає цю ситуацію, що якийсь дивний внутрішній такий переляк, якийсь конфлікт. Навіть стрес, навіть стрес. А що він хоче вам запропонувати? Ну, в минулому у вас все добре було, але, але ви зараз не хочете з ним мати справу. Ви Наточили собі меча, бачите, і так вверх підняли, говорячи про те, що стій. Знаєте, як регулювальник на, на цьому, на, пішов, ну, на перехресті. Він коли вгору руку піднімає, він каже: стоп, всім, всім стоять. Ось так і ви стоять. Не, не пущу. Не пущу в свій замок, не пущу в свій світ, в свій простір. А тут він такий, знаєте, розвалився імператором. Хм. Ну, добре. А чому ж тоді показали, що пара? Тобто, тобто тут якась як зустріч чи що? Чому? Чому партнерство? Король кубків. Так, стоп, це що, двоє, чи то один і той самий? Двоє. <laughs> Це двоє. Двоє, двоє будуть. Одночасно будуть проявлятися двоє чоловіків. Ось яка ситуація. Дивіться, одночасно це і пара, і одночасно вас начебто перестріти хоче з минулого. Або його хоче перестріти, цього короля кубків, з... хоче перестріти цей чоловік з минулого. Він начебто не дає змоги проявлятися якомусь новому чоловікові в вашому просторі. Він розсівся, розклав свого крісла у вас в голові, я не знаю, в вашому, ну десь в вашому просторі, і не хоче тут звідти йти. Ну, женіть його. Так, ви згадуєте лише хороше, це дуже добре, але я бачу, що ви все рівно, ну, така на нього налаштована не досить, не дуже хоро, хоро, ну, в хорошому такому настрої. Так. Тобто один з минулого, один, один з майбутнього. А, до речі, цей, я би сказала, в вашому теперішньому. Давайте про короля кубків. Короля кубків. Там більш така цікава енергетика. Ви його не знаєте. Ну, п'ятірка жезлів. Бачите, він все-таки приймає участь в цьому завоюванні вас. Він говорить, що це ця жінка, яку я покохаю чи покохав, так? І я хочу бути з нею.
Дев'ятка кубків. Біля нього вам буде дуже добре. Ви, я так бачу, недовго будете вагатися в таку, в такій позі сидіти, начебто нічого не бачите. А ви одразу сприймаєте цього чоловіка як той, з яким вам дуже комфортно, і ви, ну, реально розслабитеся. Тому що тут йде енергетика від минулого, якесь напруження, якась така ефект зради. <clears throat> Ви навіть мріяли про чоловіка, який йде цей з майбутнього. Бачите, зустрілося минуле з майбутнім. Це ж треба таке. І от, і тому о, такий розряд якийсь дивний. Начебто схрестилися мечі. Ця п'ятірка, суперечка, агресія, цькування. Все може бути від того чоловіка, який з минулого. Чи то він вас побачив, бачите, зустрівшихся двох. А чому так показали? Я все рівно бачу, що ви йдете туди, де вам найкраще, де ви все-таки відчуваєте, що там добре і досить, ну, тобто недовго думаючи. Там, де ваша сила. Ну, є людина, яка не хоче, щоб ви були все-таки щаслива, я так бачу. Хоче, щоб ви дісталися тільки йому. Хоче прив'язати вас і не відпускати. Це щось таке з минулого все-таки. Ну, бачите, він заявляє, що він імператор, що він має право на вас. Як це так? Хм. Ну, дивіться, дівчата, тут все рівно я бачу, що у вас більш така, ну, ви схиляєтеся до того, що, щоб бути з королем кубків. Король кубків, розкажіть нам, будь ласка, про нього. Ну, вміє допомагати, допомагає, дуже щедра людина, дуже щедра людина, дуже щедрий чоловік. Розкажіть нам, будь ласка, про короля кубків. <laughs> Ну, десь такий простий, дуже вільна людина відчуває оцей такий, знаєте, коли відчуває він присмак свободи, так, тобто його не зупинити, він розуміє, що там краще. Ось, ну, цікавий такий чоловік, можливо, ну, вміє або любить ризикувати десь, вміє радіти життю. Але з другого боку, дивіться, досить привержений до того, щоб бути традиційним в якихось На, на, те, що набуло вже, так? Тобто якесь набуття в нього є. І, можливо, належить до якоїсь групи соціальної. Ну, певні умови, умови створюються так, там, де є певні умови, ну, присутності в цій групі. Так, що тут ще може бути? Який він, хто він? Духовний і володіє певними знаннями дороги, шляху, по якій як сам йшов колись, так, так може навчити інших. Можливо, має свої переконання якісь, від яких не відступає. Окей. Ну, цікаво, в майбутньому, я так розумію, ви зустрічаєте. Майбутнє – це найближче, тому що тут одразу випадає карта зустрічі, зустрічі з людиною, з яким потім буде не просто кохання, а тут взаємоповага, розуміння. Не одразу, не одразу, не одразу у вас це станеться. Чому? Тому що тут хтось перешкоджає. Хоча я так бачу, що оце перешкоджання з минулого, яке лізе, воно ще більше вас підштовхує до того, щоб змінити все-таки напрям і думок, і напрям руху. Тобто ви вже не, не рухаєтеся в минуле, ви рухаєтеся туди, там, де інший чоловік, інша, інша ситуація, інше життя. Ну і клас. Давайте подивимося, що вам рекомендують вищі сили в цій ситуації. І так, що рекомендують? Так, знову голі люди. І хочеться, знаєте, звернутися до тих, хто малює карти Таро. Вони такі чудові, такі класні, але я так бачу, що YouTube не дуже полюбляє голі, голих, оголені тіла. Ось, це десь не так давно почалося, тому що раніше можна було викладати, ну, якісь мусульманські такі звичаї не дозволяють в деяких странах мусульманських оголені тіла. І тому YouTube заборонив на всьому просторі використовувати навіть якийсь натяк на те, що там щось таке, там, не знаю, кружочок з цяточкою – це вже все, це вже не можна. Ось, але так хочеться все-таки використовувати цю красу, ось, ну, так, щоб на відео було. І я багатьма колодами не користуюся, в мене їх безліч, ну, не знаю, дуже багато. Не користуюся тільки за те, що там є якісь оголені тіла. А тут, бачите, теж пару карт. Шкода, шкода.
Не знаю, можливо, художники будуть робити більш такі, не, не, не такі від, від, відверті, але все-таки такі ж красиві. Так, королева кубків. Що тут нам сказали? Це карта все-таки кармічна одна, так, і королева кубків говорить про те, що приймай ситуацію, як, як ти її відчуваєш серцем, так? Тобто тут може бути і з одного боку, якщо це стосується минулого, співчуття, певне таке відношення більш, як це буде, снисходительне, як буде в нас по-нашому, і більш такої, знаєте, доброти. Так? І тут відчувай, що ти хочеш, що ти сама хочеш. Тобто, коли в тебе поруч з'являється чоловік, кубковий король, то ти можеш розслабитись, тому що це дві однакові, тобто це одна і та ж стихія. Це майже про одне думаєте, про одного хочете, і ви розумієте один одного, коли вже йде мова про чоловіка, який ось-ось прийде, так? Тобто той, який, якого ви ще не знаєте. Ну, а на минуле більш дивіться так, ну, було і було. Ось така тут ситуація. Приємні такі карти, дуже класні і сучасні. Це таро незалежні, українське колекційне видання. Мені подобається. В колекції незалежні персонажем карт є виключно жінки, а сама колода має на меті підкреслити внутрішню силу кожного з них. Так, цікаві карти. Ну, це так, відступ, відступ. Все, мої хороші, це був не тільки відступ, а й прощання з вами на цьому відео. І зустрінемося на іншому. Дуже дякую вам за все, за вашу, за ваші добрі слова, за вашу підтримку фінансову, хто це робить. І дуже дякую за те, що ви зі мною. Буду прощатися, нехай Всесвіт вам дарує в рази більше, ніж ви приносите сюди. До побачення, па-па.